З самого початку, як було окуповано місто, в якому я жила, Кам'янка-Дніпровська, я, звичайно, не очікувала того, що за мною можуть прийти, заарештувати і кинути мене в тюрму. 6 жовтня 2022 року до мене додому прийшли представники ФСБ і військові ДНР. Таке було ставлення, ну, як до якоїсь тварини. Вони казали, що так як у мене чоловік знаходиться в ЗСУ, то я, значить, спілкувалась з ним і здавала йому координати для обстрілів, що є зовсім неправдою.
Під час допиту мене били дволітровою пляшкою з водою, розбили мені потилицю у двох місцях, також душили проводом від електричного чайника. Питали в мене, де служить мій чоловік. Також від мене вимагали, щоб я на когось донесла, у кого проукраїнська позиція.
І вже з розбитою головою, з спиною повністю у крові, з травмованими суставами мене кинули в СІЗО. Ніякої медичної допомоги мені не надавалось.
Дзвонили до СІЗО, де вона може сидіти, і там просто знущаються, сміються, коверкають прізвища, там не можна говорити ні про що.
У мене не було змоги сповістити рідних, де я, тому що на це нам, ну, тим людям, які знаходились в СІЗО, нам це було заборонено. Також забороняли бачитися, передавати письмові повідомлення або телефонувати.
Там видно, що її заставляють це казати, там видно, що їй зробили макіяж, там все це видно.
Я в свое время Сотрудничала з так називаємим Аладдіном. Вони просто все це фабрикують. Приставляють до голови зброю, кажуть, що ти зараз стаєш і зізнаєшся, тобі скажуть, чому тобі треба зізнатися. Текст тобі напишуть. Рік пройшов, а я не одного дня не забула про ці злочини. Я з ними живу, я з ними встаю вранці, я з ними лягаю спати. Я їх не забуду ніколи, і я навіть не намагаюся їх забувати. Як прийшли для того, щоб викинути громадян нашої країни зі своєї землі, зі свого дому, вбити, зґвалтувати. Я це повинна забути, я ніколи цього не забуду.
Камера була приблизно 3 на 4 метри. Кількість людей в ній змінювалася. Максимальна кількість була 18 осіб. Годували один раз чи двічі. Це залежало від настрою та бажання охоронця. Я втратила 10 кілограм.
Консультация органов власти Российской Федерации, военно-гражданской администрации Запорожской области. Вам видеоцелировано место
За моей спиной можно видеть очередную группу выдворенных за пределы Запорожской области. Дальше начинается серая зона, по которой они должны будут пройти и выйти уже на украинские позиции. Дальнейшая их судьба неизвестна.
Там стояли кореспонденти, вони все це знімали, потім нас кинули в багажник машини цей Бетмен зі словами «Ну що, індійці, поїхали». Він кинув нас і повіз на другу лінію оборони до військових, здав нас командиру військового підрозділу, а той дав нам лопати в руки і сказав, що «а тепер прийшло время поработать на благо Російської Федерації». Це були не тільки окопи, це були і бліндажі, треба було їх також викапувати, треба було їх будувати. Я бачила, як у людей пухли руки, ноги, що вони не могли їх навіть розігнути, тому що постійне копання, тримання лопати по стільки годин в день і місяцями. Спочатку також залучалися до цих робіт, ну, але ж потім треба прибрати, попрати, приготувати їсти. За тобою приїхала охорона, ну, машина з військовим, зі зброєю. Тебе посадили, повезли, привезли, передали там також охоронець зі зброєю, і там тобі вже кажуть, що тобі треба зробити це, це, це і це. Вони не вважають, що це вони гвалтують. Ні. У них це називається, як казав один офіцер, ти залишишся тут жити. Ну, а чому? А я так хочу, я так вирішив.
Алло.
Алло.
Приветик, моє солнышко. Ну, як твої справи там?
Все добре. Як твоя реабілітація?
Я відчуваю якісь певні зміни, що відбуваються. Здоров'я після полону було в дуже жахливому стані. Пішло ж погіршення. Здоров'я було таке живе, та і слава Богу.
Після першого заняття боліли м'язи, але вона все ж таки прийшла на друге заняття. І після другого, третього заняття вона зрозуміла неймовірну силу тренувань, як вона впливає позитивно морально, психологічно, фізично.
Якщо ми будемо мовчати, то навряд чи ми зможемо перемогти. Нам треба не мовчати і не тільки на словесному рівні розказувати, але й ще й робити багато. Ми повинні їх доводити. Юля, здравствуйте.
Доброго дня.
Не можу навіть дочекатися, коли вже буде призначено якесь засідання.
Написати туди, якщо у вас є номер справи, на ознайомлення з матеріалами досудової справи.
Хотілося б більше робити. Я завжди намагаюся допомагати або робити якісь кроки, щоб їм допомогти. Людям, які або знаходяться в такому стані, як я була там в полоні, в трудовому рабстві, допомагати рідним, якісь, хоч потрошки, якісь звістки про них знаходити.
Я намагаюсь використовувати це і для себе, ну, тобто ці знання, і для своєї родини. Ну, у мене чоловік вже 4 роки на війні. Йому потрібна моя допомога, але ж така допомога, яка його не травмує, а навпаки підтримує, надихає.